Сьогодні дивовижний день, чарівний день. Чарівний, тому що склалося дуже багато факторів, які попередньо нам дозволять дуже непогано відпрацювати.
Постріл!
Попередньо це дві гаубиці Мста-Б, два А шістдесят п'ять Мста-Б. Блять, у колишнього день народження я її не привітав, треба записати якісь, блять, грайливим голосом. Якісь повідомлення. сто п'ятдесят два міліметри, це снаряд, який важить сорок плюс-мінус кілограм. Це ствол сім метрів. Це, ну, дура, піздець, яка хуярить там на двадцять з чимось кілометрів, в залежності від номенклатури снаряду. І те, чим ми її збираємося уражати, це пушка сто п'ять міліметрів, у якої снаряд там важить шістнадцять чи вісімнадцять кілограм, у якої коротесенький ствол, яка така дуже малесенька, менша, ніж вся машина, в якій ми сидимо, ну, може, раза в півтори насправді. От. Так, все, пішли зустрічати.
А голосове записати.
Кому?
Ну, мені просто не дають крути крутілки на гарматі, то я їбашу оцю. Ну, тепер мені треба піти і віджати у Горіка приспособи для кипятка.
Де зв'язок? Тут стань біля цих.
Блять, а что пацаны когда забирали?
А ёб твою мать, не сортанули?
Это быка. Да.
Хороший вопрос.
Що, підарасики, добрий ранок. <laughs> У мене ікс ігрек, я не дивлюсь даже, куди ми стріляємо, мені пофіг.
Не, ну по факту.
Даже відео не інтересно дивитися, якщо чесно. <laughs> Дохнуть, хай дохнуть, блядь.
Лівіше нуль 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 два.
Лівіше нуль нуль два.
Да, плюс. І один по готовності вогонь. Так, все. По цій ми закінчили.
Біло два.
І далі чекаємо, поки крило долетить до основної цілі, і чекаємо оновлення по небу.
Ночная работа. <laughs> Ты стоишь где-то возле пушки, смотришь на этот красный <laughs> фонарик, он вот так вот на уровне твоих глаз, потом <laughs> резко тоже опускается вниз, и, да, блядь, сука! И начинает на себя ругаться вот в этой Пашиной манере, когда он сам себя матюкает. Я, я блин, дурак, вот, сука. При... <laughs> И тут мы спрашиваем, а снаряд что, упал в грязь? Нет! Я его поймал.
Пушка заряджена, мені стріляє.
Увага!
Далі один, лівіше один.
Постріл!
Заряженный.
Плюс.
Постріл!
Коригування.
Хороше.
Одне ділення по напрямку, одне ділення по дальності на дистанцію майже двадцять кілометрів – це ахуєнний результат.
Заряженный.
Плюс.
Постріл!
Е, Дивись, братику, по куту лягає отлично, по куту лягає отлично, по дальності, ну, скоріш за все, пороха їбуть, е, не дотягуємо. Тобто я з- з- підвожу начебто нормально, а воно під- підводиться далі буквально там на десять-двадцять метрів, не більше.
По першій цілі ми відпрацювали близько тринадцяти активно-реактивних снарядів. І в цілому коригувальники кажуть, що як мінімум було одне точне влучання, яке дає нам підставу вважати, що ціль була уражена. Зараз будемо спостерігати за перехопленнями, полетимо туди на дорозвідку і будемо слідкувати за цією ситуацією. Але попередньо, попередньо, ціль все-таки як мінімум ушкоджена. Тому попередньо все good, робота себе виправдала.